Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо розв'язувати вправи на всі дії зі звичайними дробами. Для того, щоб зробити перший номер, нам потрібно попрацювати із числом 4,4. Щоб зробити першу його частину, збільшити це число на щось. Тут дуже важливо на чи у. Якщо ми говоримо про на, то треба додавати або віднімати. А якщо говоримо про у, то множити або ділити. І якщо сказано, що потрібно число збільшити на 3,1, то ми їх будемо додавати. Згадуємо, як це робиться. Треба спочатку додати між собою цілі частини. 4 і 3, якщо додати, вийде 7, отже цілих буде 7. А далі дробові частини слід звести до спільного знаменника. Ми не можемо додати 4 і 1 і написати 5, а 5 і 6 додати і написати 11. Нам потрібно зводити саме до спільного знаменника. Тут усе досить просто, адже ми можемо знаменники записати як додаткові множники. І відповідно 5 теж. Чому? Тому що 5 і 6 максимум націло діляться лише на одиниці. Вони є взаємно простими числами. І це нам дозволяє їх поставити як додаткові множники. Далі в знаменнику ми можемо написати 5 помножити на 6 – це 30, що в одному, що в другому. Отже, в нас буде два дроби, і в обох буде знаменники по 30. В чисельнику 6 помножити на 4 – це 24, а в наступному 5 помножити на 1 – це 5. Будемо мати 7 цілих, спільний знаменник 30, а 24 додати 5 – 29. Таким чином, ми зробили це завдання. Як бачите, коли у нас знаменники різні, то ми додавати між собою дроби не можемо. А коли в нас знаменники однакові, то ми цей знаменник пишемо один раз, з ним нічого не робимо, а додаємо вже між собою тільки чисельники. В наступному завданні нас просять число збільшити у два рази. Якщо ми бачимо у, то треба множити або ділити, а якщо збільшити, то потрібно помножити. Для того, щоб помножити ці два числа, нам потрібно їх перетворити у вигляді звичайних дробів. Тому ми матимемо помножити 4 на 5, тобто цілу частину помножити на знаменник, це буде 20, і додати тих 4, які в нас вже були, 24 п'ятих. Потім написати, що ми будемо множити, а 2 записати як 2 перших. 24 множимо на 2, матимемо 48, 5 множимо на 1, матимемо 5, і треба виділити цілу частину. Я знаю, що 45 на 5 ділиться і буде 9. Отже, буде 9 цілих. Знаменник так і лишиться 5, а в чисельнику буде 48 відняти 45, 3. Ми зробили і це завдання. В наступному номері потрібно зробити теж, але зменшити. Якщо потрібно на щось зменшувати, то потрібно те щось відняти. В даній ситуації від 4,2 будемо віднімати 2,1. Перш за все потрібно між цілими частинами виконати дію віднімання. 4 відняти 2 буде 2. Отже, цілих у нас буде двоє. Що робимо із знаменниками? Їх треба звести до одного і того ж. У нас є 3 і є 12. Вони обидва діляться на 3. Якщо ми 3 поділимо на 3, отримаємо 1. Це буде додатковий множник для іншого дробу, для другого. А якщо 12 поділимо на 3, то буде 4. І це вже додатковий множник для першого. Для чого це, власне, робиться? Перш за все, ми, якщо помножимо 4 на 3, отримаємо 12. А якщо ми помножимо 1 на 12, то теж отримаємо 12. Саме це є нашою ціллю, коли ми ставимо додаткові множники, щоб знаменники вийшли однаковими. Ось цей плюсик, який я поставив тут, його можна завжди поставити, тому що це той плюс, який знаходиться між цілою частиною і дробовою. І там завжди плюс. Саме його ви бачите зараз обведеним в коло. А цей мінус – це вже знак, який стоїть між ними. Знайдемо наші чисельники. 4 помножимо на 2, матимемо 8, 1 множимо на 1, матимемо 1. Відповідно, запишемо 2 цілих. Знаменник пишемо 1 на раз, він спільний. Коли ми додаємо, віднімаємо і бачимо, що вони у нас однакові, ми пишемо тільки один раз. І від 8 віднімаємо 1, матимемо 7. Ми зробили перше завдання цього номеру. Зробимо і наступне. Нам сказано зменшити у 2 рази. Отже, треба множити або ділити. Але оскільки зменшуємо, то щоб було менше, ніби як ділити треба, тому ми ставимо значення ділення, знак ділення. Ми не можемо просто так поділити два мішаних числа. Їх потрібно, так як ми ось робили попереднього разу, перетворити на неправильні дроби. Знаменники у них лишаться, як були 3 і 12. І символ ділення на множення ми теж поки що змінювати не можемо, адже в нас вони не в такому вигляді. Ми не можемо просто так перевернути 2,1 12. 4 множимо на 3, маємо 12, додаємо ще 2, 14. Далі 2 множимо на 12, це буде 24, і ще додати 1, 25. Після цього ми можемо перший дріб переписати, тобто 14 третіх, потім ділення замінити на множення і перевернути дріб, на який ми ділили. В чисельнику буде 12, в знаменнику 25. Дуже рекомендую, якщо маєте таку можливість, а здебільшого приклади зроблені так, що ви її матимете, не завжди, але в більшості випадків, скоротіть його. От є 3 і 12, якщо ви його не скоротите, ви отримаєте числа в чисельнику і знаменнику втричі більше, ніж потрібно. І скорочувати потрібно буде пізніше, з більшими числами, тому краще скоротити його зараз. 3 і 12 можна поділити на 3. Замість трійки матимемо 1, а замість 12 матимемо 4. І матимемо помножити. 14 множимо на 4. Є хороший спосіб. Достатньо його помножити двічі на 2. Наприклад, 14 помножити на 2, тобто 14 плюс 14 – це 28, і до 28 додати ще 14. Матимемо 56. Або можете 14 на 4 множити в стовпчик. І в знаменнику буде 1 помножити на 25 – 25. Маємо виділити цілу частину. Ми знаємо, що 25, якщо взяти його двічі, буде 50. Тому беремо по 2, знаменник лишимо 25, а от у чисельнику від 56 цих 50 віднімемо, буде 6. Таким чином ми зробили і даний номер теж. Із цих двох номерів, для того, щоб зекономити вам час, я зроблю лише один. І це буде другий приклад. Як робити перше? Перш за все, ми будемо робити його по діях. Я не хочу його писати ланцюжком, тому що деякі дії будемо просто переписувати, а по діях буде дещо зручніше. Спочатку виконується та дія, яка робиться в дужках, а потім вже власне множиться. Аналогічний прийом буде використаний і в другому прикладі. Спочатку ми зробимо дію, що в дужках, але обов'язково переписуйте оригінальну умову, адже в ній ми будемо продовжувати робити наш приклад. Що потрібно зробити? Перш за все, відняти між собою цілі, ми вже це в попередньому номері робили.
1 відняти 1 – це 0, цілих у нас не буде. Далі слід звести до спільного знаменника наші дробові частини. 12 і 9 діляться на 3, 12 ділимо на 3 буде 4, а 9 поділити на 3 – це буде 3. Отже, у нас вийдуть такі дроби, як 33 36, відняти 5 помножити на 4 – це 20 36. 33 відняти 20 ми матимемо 13, в знаменнику 36. Це прекрасно. Якщо у нас вийшло би мішане число, то рекомендую його тут перетворити на неправильний дріб. Чому? Тому що далі на нас чекає дія або ділення, або множення, а там їх треба теж перевертати, то можете зробити це в цій дії. І наступна друга дія, це буде остання дія в цьому прикладі, нам потрібно поділити. Переписуємо для цього перший дріб, 1 36, ділення замінюємо на множення, далі дріб перевертаємо. 36 тринадцятих. Звертаю вашу увагу на те, що інколи буває так, що ми не скорочуємо. І тоді в чисельнику буде 36, в знаменнику 36 помножити на 13 буде більшим числом, там майже 400 буде. І річ у тім, що 36 і 36 вони абсолютно однаково виглядають. Скоротіть їх. І ваш приклад уже буде максимально компактним, адже лишиться тільки 1 тринадцята, а не 36 і число, яке буде там майже з півсотні, вам потрібно буде подумати, на що б вони ділилися. Тому не додавайте собі більше роботи, ніж потрібно. Другий приклад з цього номера ми зробили. Схожим чином робиться і перший. І давайте виконаємо останній приклад із тих, які я планую виконати сьогодні. Дивіться, у нас є великий вираз, він містить букви А і Б, і замість них потрібно підставити числа. Зазвичай потрібно спочатку перетворити вираз так, щоб його було найлегше їх підставляти. Цей вираз цього не потребує, тому можна зразу підставити. Замість А написати 6,1 другу, а замість Б, відповідно, наступне число – це 8 п'ятнадцятих. Дане завдання було би дуже зручно робити по діях, так, або за діями, так як ви бачили це в минулому прикладі, і чим більше приклад, тим це ефективніше. Нагадую, що якщо між числом і буквою немає ніякого знака, там стоїть помножити, тому будьте з цим дуже обережними. Але оскільки я не показував вам, як робити його ланцюжком, і щоб ви могли порівняти із попереднім завданням, я за його зроблю ланцюжком. Це буде дещо складніше, тому що буду паралельно робити не одну дію, а кілька з різними елементами. Наприклад, я матиму для того, щоб поділити, перетворити оці числа на неправильні дроби. Замість 1,5 я буду писати знаменник 8, а в чисельнику я буду 1 на 8 множити 8 і плюс 5 – 13. А замість 6,1 другої я напишу знаменник 2, 6 помножити на 2 – 12 і додати 1 – 13. А потім Матиму приступити вже до множення ось в цьому місці. У мене був плюс, і я так підряд матиму всі ці дії виконувати. Є люди, яким це більше до вподоби. Наприклад, 4 та 8 можна скоротити. І замість 8 лишиться 2, а замість 4 лишиться 1. Або 3 і 15 можна скоротити. 3 ділиться на 3 буде 1, а 15 ділиться на 3 лишиться 5. І я вже напишу лише тільки 2 п'ятих. А наступне число я просто ось допишу. Тобто додати 215,7. Далі я знову повертаюся до нашого ділення і переписую перший дріб, ділення замінюю на множення, а другий перевертаю. І в цьому місці я могтиму скоротити. Наприклад, 13 і 13, замість них лишиться по одиниці, і є у нас 2 та 8. Можна скоротити ще і їх, але я це зроблю вже в наступній дії, для того, щоб тут не було забагато різних от таких речей, в яких я буду багато скорочувати, відповідно, потім, можливо, щось не перепишу, забуду. У мене, крім цього, є ще одна дія, яку потрібно було би зробити. Це звести до спільного знаменника такі числа, як 2 п'ятих і 7 двадцятих. Знаменники діляться на 5. Обоє 5 ділимо на 5 буде 1, а 20 поділити на 5 буде 4. І я матиму домножити це. Я 215 лишу окремо, тому я напишу просто додати 215, а потім додам перший дріб, 4 на 2 це буде 8, знаменник 20. Потім у мене є ще 7 двадцятих, які домножуються на 1, тому це буде просто 7 двадцятих. Рекомендую, якщо будете бачити, що у вас не вистачає в кінці рядочка місця, щоб вписати всю дію повністю, то починати її зразу вже із нового рядка, щоб не ділити приклад на два рядочки, бо інколи ви могтимете чисто через це упустити якусь можливість. Нагадую, що над зеленою лінією якраз записана наша остання дія, і ми працюємо саме із нею. І для цього ми зараз перепишемо спочатку ось наш добуток, де ми скоротили по 13, у нас було 2 восьмих, от 2 восьмих ми зараз записуємо. Далі у нас було плюс 215, ми це пишемо також, а 8 двадцятих і 7 двадцятих додаємо між собою. 8 додати 7, це має бути 15. Отже, ми маємо 15 двадцятих. Далі нам потрібно поскорочувати. Наприклад, 2 та 8 діляться на 2. Замість 8 буде 4, замість 2 буде 1. Замість 15 і 20 ми теж можемо написати числа менші. Замість 20 буде 4, а замість 15 3, тому що ми і чисельник, і знаменник поділили на 5. Перепишемо те, що маємо. Спочатку я напишу 215, потім я напишу 1 четверту додати 3 четвертих. Якщо ми до 1 четвертої додамо 3 четвертих, то ми отримаємо 4 четвертих, а це буде 1. Тому правильна відповідь буде 216. Як бачите, завдання було досить складним, довгим. Якби робили його ланцюжком, було би значно легше, адже потрібно було б контролювати одночасно тільки одну дію, а не дві, три або більше. Тому, якщо це вам здалося складним, робіть його так, як ми робили тут. Це значно полегшить вам роботу. Я вам пропоную зробити схожі завдання. Якщо вам складно робити ланцюжком, нагадую, робіть по діях. А на сьогодні все.
і до зустрічі наступного разу.